З початку повномасштабної війни в Україні проживає на острові Тасманія, що в Австралії, художниця самчиківського розпису киянка Анна Михальчук. У її доробку з того часу 50 картин та мурали.
Самчиківський розпис, він мій засіб показувати красу України, засіб показати світові Україну і українську культуру, показати і дати їм відчути красу, неповторність, колоритність українського стилю.
Анна Михальчук каже, є авторкою світового рекорду. Ним стало видання книги, яку Анна створила з командою, вже будучи в Австралії.
Це видання книжки Forest Adventures, лісові пригоди, перша в світі bilingual двомовна книжка, видана із самчиківським розписом.
Жінка опанувала декоративний розпис від його майстрів після того, як побачила картину, написану самчиківкою.
Я прочитала, що є село Самчики, що є 4 майстри, які популяризують цей розпис.
Тоді художницю вразили його багатогранність та життєрадісність.
Це такий гармонійний танок кольорів, форм. Це танок вогня і води.
Навчалася Анна в учениці Віктора Раковського, майстра із Самчиків, який є одним із першовідкривачів розпису, і разом з іншими майстрами розвиває цей вид декоративного мистецтва. Його, каже художник, відновили на основі розпису скрині.
На основі цієї скрині ми почали формувати свій розпис, але з елементами південно-східно-волинського розпису. Тобто крупні елементи повинні бути, крупні деталі, великий дах, великий масштабний, далі розмаїття кольорів, сюжетний елемент.
Під час одного з проєктів до повномасштабної війни майстри розписали в Самчиках стіни 8 хат та паркани. А цього року створюють арт-простір, де планують навчати дітей та дорослих у місцевій художній школі, розповідає майстер Сергій Касьянов.
Для популяризації самчиківського розпису, майстер-класи, арт-терапії.
Майстри із Самчиків знають Анну і спілкуються онлайн, розповідає Сергій Касьянов.
Не поїдеш туди, і вона сюди не приїде. <laughs> Слишком далеко. Вона там дещо робила, запитувала, як краще колорити, як краще щось там якісь по композиції.
Над наступним проєктом у стилі самчиківського розпису, каже Анна, вона працює разом із психологинею, аби застосувати продукт в цій науці. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.